По-дитячому щирі і яскраво квітучі. Виставка робіт Параски Хоми презентували в мистецькій галереї. У листопаді народній майстрині виповнилося 80. Її декоративний розпис дивує своїм неперевершеним малюнком уже близько чотири десятків років. Це квітково-рослинні композиції в рамках. Самобутня художниця Параска Хома черпає натхнення з народних пісень.
Малювання – це її життя. І тому пензель, напевно, кожен день береш, хоча б потримати.
Її талант унікальний, але він нікому не потрібний, бідкаються родичі Параски Хоми. Упродовж останніх років одну з найстарших художниць від спілки майстрів народного мистецтва номінували на здобуття Шевченківської премії 4 роки поспіль. Утім, на державному рівні майстриня і досі не визнана.
Якщо говорити про те, наскільки справедливо даються звання, вручаються премії, то це на нинішній день дискутивне питання. Абсолютно. Є абсолютно незаслужено заслужені і є навпаки, як, скажімо, із Параскою Хомою.
Попри заслужений вік, жінка пензель у руках тримає чи не щодня. У творчому доробку майстрині понад 5 тисяч творів. Частина зберігається в музеях різних міст України та в приватних колекціях за кордоном. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.